Як часто ви думаєте про Римську імперію? Я останнім часом дуже часто. Це пов'язано з тим, що в нашій улюбленій країні, в США, керує друг всіх дітей Дональд. І мені здається, що є деякі цікаві паралелі, які ми сьогодні будемо намагатися провести саме між Дональдом та римськими імператорами, та, а вже ж, між США та Римською імперією. Ці паралелі проводили ще батьки-засновники США. А ми з вами будемо намагатися вирішити для себе декілька питань. А саме, чому Дональд керує країною саме так? Тому що він вже зараз знаходиться рік при владі. Що чекати нам від цього самого Дональда і від його стилю керування? Чого чекати Україні від цього стилю керування? І чого чекати фінансовим ринкам? Тому що, я думаю, вас, як і мене, цікавлять три речі. Це, значить, Україна, гроші і я сам. І тому сьогодні ми будемо і якраз ці питання розбирати. Мене звати Дмитро, я бізнес-аналітик, і на цьому каналі ми аналізуємо економічні події та сьогодні економічних акторів, та а вже ж намагаємося трішки заробити. Для початку невеличка теоретична частина, це потрібно для того, щоб розуміти ситуацію. І потім ми перейдемо на конкретні випадки і конкретні дії шановного пана Дональда. Ми з вами прекрасно знаємо, тому що батьки-засновники Америки ще самі про це казали, що вони надихалися Римом. Ми це з вами можемо бачити в законах, ми це з вами можемо бачити також в архітектурі, це а вже ж ні для кого не є секретом. І як і Рим був великою державою, ну, мабуть, найвеличнішою за всю історію, так і США є великою державою. Також в наш час найвеличнішою, ну, за останні тисячу років, так це точно. Можна провести багато паралелей між Римом та США. І одне ми можемо сказати точно, що там, що там закони грали досить велику роль. І країна була наскільки законно міцна, тобто ці закони робили країну наскільки міцною, що ніяка диктатура не могла похитнути якби основу, базу цієї країни. Але а вже що в Америці, що в Римі приходили час від часу деякі керівники, які були, ну, не дуже ефективні і в деякі випадки навіть не сповна розуму. Давайте з вами згадаємо тільки тих римських імператорів, от, імена яких приходять нам відразу на, на розум. Тобто це, а вже ж, Нерон. От Нерон, мабуть, справді був безумний імператор. Потім у нас є Комод. Я нагадаю, що Нерон спалив Рим. Потім у нас є Комод. Комод, він був повернутий на гладіаторах, він сам виступав вже ж в Колізеї, там для нього, ну, можете почитати про Комода, це вважалося зашкваром виступати в Колізеї, але Комод це любив. Потім ми можемо згадати Каракалу. Каракала, до речі, був досить цікавим імператором, і він не був безумним, у нього, мабуть, Якісь були проблеми з гормонами, їх було дуже багато, і він був прямо супер агресивним, тобто дуже злим, дуже підлим і дуже жорстоким він був. І, а вже ж, у нас був той, про кого ми <laughs> досить часто згадуємо, ну, я досить часто згадую в контексті саме Дональда Трампа, це був Калігула. І ось саме от цю паралель мені б хотілося й провести, тому що мені здається, і я про це ніде не чув, мене, мені взагалі дуже цікаво, чому про це ніхто не розмовляє, тому що Дональд Трамп – це буквально Калігула нашого часу. США – це Рим нашого часу, а Дональд Трамп – це Калігула нашого часу. Вони супер схожі. І ем, багато людей кажуть, що Калігула він також був ем, не сповна розуму, а вже ж. Але мені здається, це не так. Точно так же ми можемо сказати, я от нещодавно вчора читав, що у Дональда Трампа деменція, і всі, ну багато хто каже, що Дональд Трамп також не сповна розуму, але мені здається, це не так, тому що люди не хочуть глибоко копати. І саме на прикладі Калігули мені б хотілося показати цю схожість між американським президентом Дональдом та римським імператором. Із древніх часів до нас дійшла історія про коня пана Калігули, а саме Інцитата. Він хотів зробити його римським консулом. У нього це не вийшло, і це також дуже важливо в нашій історії, але він завів його в сенат, він зробив його сенатором. Якщо ми зараз подивимося на пана Дональда, у пана Дональда таких людей прямо купа, у нього таких коней прямо дуже багато. Подивіться на оцього молодшого Кеннеді. Це те саме, це кінь, який, значить, керує якоюсь установою. Подивіться на пана Пателя, подивіться на оцих всіх жінок з так званим Mar-a-Lago Face, які також керують в Америці чимось. У пана Калігули, коли він заводив свого коня в Сенат, у нього також не було як ніяких безумних ідей. Він просто хотів показати сенаторам, що вони ніхто і звати їх ніяк, і що він тут самий розумний, і він буде всім цим керувати. А вже ж він не хотів, щоб там конь реально чимсь керував. Він просто хотів би, щоб цей кінь якби стояв на посаді, а всім би насправді керував Калігула. Точно та сама ситуація зараз відбувається в США. Дональд Трамп вважає себе найрозумнішим, найкрасивішим, і саме тому він розставляє всюди тільки тих людей, які на сто відсотків виконують його накази. Тобто, як, ну, в принципі, як в Римській імперії е, керував напряму Калігула, так і в Україні зараз керує напряму е, наш великий лідер пан Зеленський, точно так же і в США зараз напряму керує Дональд Трамп. Але знову таки тут напрашується паралель між Римом і США. Це країни закону, в них діє закон. І як в Римській імперії Калігула не зміг зробити консулом свого коня, тому що його вбили просто. Там була досить складна процедура цього всього, і час ішов, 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 і в результаті, ну, значить, Калігулу вбили.
Точно так же і у Дональда Трампа зараз є велика проблема. Він хоче завести свою людину, ну тобто свого коня, він хоче завести в Еф Ер Ес. Це, значить, Національний банк США, який доларом керує. І зараз, як ви знаєте, є великий скандал всередині США, тому що взагалі-то, ну, ми з вами тут всі ем, вчили в школі, мабуть, неокласичну економіку. Я не думаю, що ви вчили, значить, марксизм, ленінізм в своїй школі або в своєму університеті. І ми з вами знаємо, що Національний банк має бути відділений від системи, значить, управління державою. Чому? Тому що задача Національного банка, вона є тільки одна, а саме контроль інфляції. Тобто, щоб гроші не обесцінювалися. Ну, це ем, в усьому нормальному світі така задача в національних банків, в тому числі там в Європі, в Україні і все таке. Вони контролюють інфляцію. В США це трошки не так. В США Національний банк, Федеральна резервна система, вони таргетують не тільки інфляцію, але ще й зайнятість. Тому що якщо в нормальних країнах, ну, припустимо, там в якійсь Франції, якщо ви захворієте, ви не, ви не помрете, тобто ви зможете піти в, в больницю і вас там вилікують, то в США, якщо у людини немає грошей, в США, якщо у людини немає роботи, то вона хворіє і вона помирає, тому що, ну, ну, країна така. І саме тому США, Еф Ер Ес, вони таргетують зайнятість та інфляцію, а не просто інфляцію, як в усіх інших країнах. І от Дональд Трамп, він, значить, вирішив, а вже ж він Калігула, він найбільш розумний, а ще він бізнесмен, і він знає, що коли ставки низькі в Федеральній резервній системі, гроші вони дешевші, а вже ж інфляція росте, але також ростуть ринки і економіка більш швидко починає розкручуватися. І він уже більше року, як тільки прийшов до своєї посади, він вимагає оці всі ставки знизити. Нещодавно він, значить, сказав, що ставки потрібно до нуля, до одного проценту. Ну, коротше, він вимагає їх знизити. Але США, як і Римська імперія, це, значить, країни, в яких існує закон, і деякі закони неможливо обійти. І саме тому він починає, як Калігула тиснув на сенаторів, він починає тиснути на пана Пауелла, який і є главним шефом Федеральної резервної системи. Там нещодавно вони завели на пана Пауелла кримінальну справу. Вони там зараз проводять реконструкцію свого будинку, і ця реконструкція затягнулася. Ну, часто так буває, коли, значить, ковід, ще там щось відбувається. Часто так буває, що сроки розтягуються. Припустимо, я живу в місті, в якому вокзал будується вже п'ятнадцять років. Там на нього потратили, я не знаю, здається, чи вісім мільярдів євро, чи щось таке. І його от кожен рік обіцяють його завершити. Значить, ось нещодавно керівник нашої, значить, області, він вийшов і сказав, що ми будемо завершувати будівництво, але, мабуть, не в цьому році, мабуть, в дві тисячі двадцять сьомому році. Тобто, ну все буває. А от саме за це Дональд Трамп хоче посадити шановного пана Пауелла. І там питання в тому, що він не хоче його посадити. Дональд Трамп взагалі не хоче нікого посадити. Про це ми ще поговоримо трішки далі. Він хоче натиснути на людину, щоб ця людина зробила те, що потрібно Дональду Трампу. Тобто буквально те, що робив Калігула. І зараз весь світ, в принципі, навіть глава Центробанка Європейського Союзу, пані Лагард, вона написала лист, в якому вона підтримує пана Пауелла. Але, ну, знаєте, Дональду Трампу це не дуже цікаво. І ми з вами будемо спостерігати за тим, як Дональд Трамп і далі буде намагатися зламати оці закони американські для того, щоб повністю захопити владу і щоб повністю нав'язувати свою точку зору всім. Але ми з вами знаємо, що Америка – це дійсно велика країна, точно так же, як і Рим був великою країною, і ми надіємося, що йому цього зробити не вдасться. Ну і важливо відзначити, що Рим, він вистояв, тобто Калігула, він не зміг зламати країну, і після того, як, ну, Калігулу, з Калігулою щось сталося, він втратив своє життя, до влади прийшов Клавдій. І знаєте, що цікаво, Клавдія всі вважали дурачком, тобто, знаєте, він був такий слабкий, йому не було дуже цікаво там оці всі ігрища, оці всі війни. Він сидів, десь там читав якісь книжки, і коли після того, як він прийшов до влади, виявилося, що він насправді не дурачок, а він начитаний, розумний і готовий до правління, виявилося, що, ну, Римська імперія почала процвітати при Клавдії, і він зробив багато чого цікавого, багато чого важливого. Тому що, нагадаю, як і Америка, так і Римська імперія, вони стояли не на диктатурі, а на тому, що там існували закони. І саме ці закони врятували Римську імперію, і ми надіємося, що ці закони встоять і при Дональді Трампі в США. Але з цього всього ми можемо з вами зробити висновок. Найважливішою ланкою цієї системи є Дональд Трамп. Нам потрібно розуміти його характер, нам потрібно розуміти його мотиви. І про це хотілося б поговорити трішки більше. І почнемо ми, а вже ж, з України, тому що це нам цікаво. Часто можна прочитати, особливо на російських ресурсах, що значить тут Дональд Трамп, йому більше подобається Путін, ніж Зеленський, і тому, значить, скоро буде договорнячок. Як ви бачите, договорнячка не сталося. Але чому це так? Тому що це твердження, воно правда. Йому дійсно не так подобається Україна, як Росія. І тут у нас є два фактори, які демонструють, значить, характер Трампа. Я про це, до речі, все сказав ще рік назад. У мене є відео рік назад про Трампа. Я про це сказав. Там ем, основний посил того відео, що Дональд Трамп – це не друг України, і що нічого доброго у нас з Дональдом Трампом не вийде. Як ви бачите, ну так все і сталося, як я тоді казав. І в чому причина?
Причина в двох факторах. По-перше, Дональд Трамп не любить своїх ворогів. Тобто, ну, він консерватор, який, значить, ніколи Біблію не відкривав і не знає, що ворогів треба пробачати. Він ворогів своїх ненавидить. А його вороги – це демократи і структури типу ю ес ей ді, які він, який він, до речі, ось нещодавно зруйнував. І він вважає, що Україна – це проект його ворогів. Тому йому абсолютно по барабану, скільки там українців вбили, скільки там українців обстріляли. Йому абсолютно пофігу на всі ці питання. Він вважає всю країну, Зеленського і всіх людей, він вважає їх проектом своїх ворогів. А ворогів він не любить і ворогів він хоче знищувати. Саме тому ми з вами бачимо таке відношення Дональда Трампа до України. І воно не зміниться. Воно залишиться таким самим на протязі всього його царювання. Ще є одна важлива річ. Він любить диктаторів. Про це я також казав рік назад. Чому? Тому що він вважає, що він також має бути диктатором. Всі мають його слухатись, йому дуже подобається, як у диктаторів, як за ним бігають ем, їхні охоронці, йому дуже подобається, як вони одноосібно керують своїми країнами, і саме тому він більш-менш нормально там спілкується з королями, князями і автократами, тобто, припустимо, з тим самим Путіном. Йому подобається Путін, тому що він би хотів бути як Путін. Але йому просто не дозволяють закони. Тому при будь-яких варіантах Путін йому буде ближче, ніж Україна. І якщо буде варіант кинути Україну і домовитися з Росією, в принципі, чим вони зараз і займаються, то це якраз і станеться. Припустимо, курс рубля. Ви всі, можливо, читали, що рубль – це, значить, найміцніша валюта взагалі там, значить, в історії людства. І чому це так сталося? У мене також на каналі є відео про carry trade, чому рубль такий мощний, чому він такий потужний. Це сталося по причині, ви бачите, що це почалося після того, як прийшов Дональд Трамп до влади. Причиною цьому є carry trade. Коли Дональд Трамп прийшов до влади, він розпустив комісію, яка слідкувала за порушенням санкцій, і зараз санкції порушуються повсюду. Ну, подивіться те відео, я там про це розповідав. Це також було десь рік назад, і тоді я сказав, що рубль буде іще міцнішати. Ну, там це пов'язано із ставками, і з тим, що всі хочуть заробити, і ніхто не слідкує за санкціями. Саме тому, значить, рубль така потужна валюта. І от що основне, що нам потрібно зрозуміти, це те, що Дональд Трамп ненавидить Україну, і Дональд Трамп любить Путіна. І при будь-якій можливості він, ну, ви розумієте самі, що він зробить. Також важливо відмітити, що Дональд Фредович, він не молодий. Ми бачимо у нього всякі насічки, значить, всякі сліди від уколів на його тілі. І, можливо, я в це, чесно кажучи, не вірю. Мені кажеться, що він який був двадцять років назад, такий він і є. Але вірогідність того, що в нього є якісь, значить, зміни мозку, пов'язані з його віком, вони є. І, можливо, оці всі розмови про те, що, значить, він Придержується точки зору людей, які до нього, ну, якби зайшли останніми, це досить таки вірогідно. Ну і продовжуючи оці паралелі між Калігулою і Трампом, можна сказати, що і Калігула думав, що він найкраще все знає за всіх, точно так же і Дональд Трамп. Дивіться, це у нас показало, я про це розповідав, у нас це показало в тарифах. Коли нам були представлені вперше тарифи на оцей Liberation Day, ми з вами побачили, і всі науковці побачили цю формулу, яку нам продемонстрували, і всі просто так ржали над цією формулою, а потім виявилося, що цю формулу для тарифів було, значить, написано за допомогою чата джі пі ті. І ми з вами можемо, ну, не, не бути впевненими, але десь на шістдесят-сімдесят відсотків можна сказати, що реально адміністрація Дональда Трампа для керування країною користується чатом джі пі ті. Тобто, ну, знаєте, є така річ vibe coding, ми всі його використовуємо, а це можна назвати vibe керування країною. Ми не відкидаємо такий варіант, що країною керує, значить, Дональд через своїх коней, можна їх так назвати, і за допомогою чата джі пі ті. Ну, можливо, він використовує X, або як це там у Маска називається, Grok. Можливо, він використовує Grok. І те, що Дональд Трамп вважає себе найрозумнішим, але при цьому він дуже емоційний, показала ситуація з Венесуелою. Ми з вами розуміємо, що вже ж вони готувалися атакувати Венесуелу. Там стояли всі їхні війська. Але що стало тригером до цієї атаки? Це те, що Мадуро почав танцювати, те, що Мадуро почав, значить, копіювати Трампа, і він, і те, що він почав себе вести досить дерзко. Дональду Трампу це не сподобалося, і він вирішив просто його вкрасти. Тобто, буквально, якщо сказати простими словами, що сталося в Венесуелі, у Дональда Трампа згоріла жопа від Мадуро, і він вирішив його вкрасти. Як ви бачите, після проведення цієї операції, тільки після проведення операції, вони почали задумуватися, а що, що взагалі тепер робити? Що взагалі робити з Венесуелою? Тому що е, зараз немає ніякого плана. Ніхто не знає, що робити з Венесуелою. Вони тільки зараз починають вести якісь переговори. Ви бачите, тільки зараз вони починають е, якось намагатися перекрити оцей експорт. Вони намагаються просто якось вмовити нафтогазові компанії зайти в Венесуелу і почати там працювати. Нафтогазові компанії не дуже хочуть, тому що, щоб туди заходити, потрібно дуже багато інвестувати. А нафіга інвестувати, якщо можна добувати в Америці ту саму нафту і горя не знати? Навіщо ще вкладати якісь мільярди в якусь Венесуелу? Тобто ми з вами бачимо, що це хаос. Немає буквально ніякого плану, і його не було до атаки на Венесуелу. Просто сталося так, що у Дональда Трампа згоріла жопа, і він вирішив вкрасти Мадуро, а вже що буде потім, значить про це ми подумаємо потім. І як вишенька на цьому прекрасному торті у нас лежить висловлювання Дональда Трампа, що я буду керувати країною тільки базуючись на своїй моралі. Дональд Трамп?
Моралі? Окей, я зрозумів. У нас є людина, яка керує найпотужнішою країною за останні тисячу років. Ми всі залежимо від цієї людини. Що нам від неї чекати? По-перше, людина любить автократів, тобто людина любить людей, з якими можна напряму поговорити і вирішити якісь питання. Друге, людина не любить Україну, вона вважає це проектом своїх ворогів, і саме тому йому взагалі абсолютно по барабану на Україну, його більше цікавить Путін. І при будь-якій можливості продати Україну він це зробить. По-третє, ситуація і взагалі людина характером дуже схожа на Калігулу. Тобто це людина, яка інших ні в що не ставить, упивається своєю владою. Ми б таких людей, можливо, б назвали самодурами, але давайте не будемо ображати пана Дональда. Він робить те, що вважає за потрібним. Згоріла у нього жопа від Мадуро, він його вкрав, значить, і у нас тепер є ситуація в Венесуелі. Хоче він забрати Гренландію, буде він рухатися в цьому напрямі. Для цього він на всі основні посади в своїй державі розставив своїх коней, як це, значить, хотів зробити Калігула в свій час, і Дональд Трамп зробив те саме. У нього повсюду є люди, які просто, яким він просто каже щось робити, і вони це виконують. І а вже ж він є бізнесменом, і він вважає, чим нижче ключова ставка Еф Ер Ес, тим краще буде для економіки країни. Саме тому він хоче захопити Еф Ер Ес, Федеральну резервну систему, Центральний банк американський, і знизити ставку. До чого це призведе? Знаєте, таке ми вже з вами бачили. Ми з вами таке бачили в Аргентині, ми з вами таке бачили в Росії, і ми, а вже ж з вами таке бачили в Зімбабве. Саме там була інфляція сто, двісті, триста і навіть тисячу відсотків. Я не вірю, що буде таке в Америці, тому що Америка все-таки захищена знову-таки законами, але коли, не якщо, а коли Дональд Трамп захопить контроль за Федеральною резервною системою, ми можемо з вами чекати послаблення долара. А на що це вплине? Це вплине, а вже ж, на його купівельну спроможність. Але про це ми поговоримо в іншому відео. Мені б хотілося записати велике відео про курс долара до євро, до гривні і до цього всього, тому що це все вказує на те, що долар, якщо ваші, значить, заощадження, всі ваші заощадження зараз знаходяться в доларі, ще в першій половині двадцять шостого року, можливо, ще все буде більш-менш нормально. Інфляція в Америці, вона буде вже ж більше, ніж в єврозоні, але ще все буде більш-менш стабільно. Що у нас буде літом, це взагалі дуже велике питання, і це потрібно робити, значить, ще одне відео. Я повторюся, я записував відео про Дональда Трампа, і там я всі ці основні речі уже проговорював. Його відношення до України, що він не друг України, його відношення до Путіна, що він любить автократів, І е, зараз, от мені здається, що потрібно нам проводити от таку от паралель між Римською імперією та США, та між Дональдом Трампом та Калігулою. І ми з вами надіємося, що Америка встоїть, що її закони захистять її і дозволять, значить, якось більш позитивно дивитися в майбутнє. Припустимо, в Римській імперії після ем, Калігули прийшов досить таки нормальний імператор Клавдій, і все у них було нормально. А вже ж вони потім розвалилися, але не після Калігули і не після Клавдія. На цьому хотілося б закінчити, побажати вам гарного дня і пишіть ваші коменти, що ви взагалі думаєте про пана Дональда і як ви плануєте на його безумстві заробити, тому що в мене деякі стратегії є. Я також думаю, у мене є багато підписників, які інвестують, які цікавляться інвестиціями, і я думаю, що я на цьому каналі все-таки почну говорити про інвестиції, почну, значить, якусь рубрику для того, щоб моїм підписникам, ну, щоб ми могли з моїми підписниками всі ці теми обговорювати. А на сьогодні все. Гарного дня!